Вальцман, ти що розсівся на моєму детском стульчику, а? Шкодунець такий. Ох, вроді трошки вичухався. Агроволокна купив рулончик метрів 100. І мені, і баті хвата. Батю припахав. Кричить, матюкається, но сапає. <laughs> Висапає рядок. Може, через пару неділь прийде клубніка, то й йому посадю, а то він мені в город, бачу, занадився конкретно. Хай в себе в городі за клубнікою бігає. А то такий город і росте тако бур'ян уже год 10. В цьому году помідори посадив і ті змило. І ще й з хатою тепер біда капітально пішла в річку. Не знаю, возможно, завалиться южна стіна повністю. І це піпець повніший. Не буду вам показувати, нічого там хорошого нема. І приятного. Хей-гоп, ми на місці. Готовимо монтажі. Три кормушечки заряджено, три лежить в запасі. Думав про запас пов'язати, ну розпакуємо, коли до цього дійде время. Попапчики, ви готові? К чему? К сазанчику, естественно. Вот так вот. Располагаемся. А вы устраиваетесь поудобней, ставьте лайки. И понеслась. Эч, хорошо пошла. Погода портится. Надеюсь, на клёв це не повлияє. Так. Оп. Давай туда, на перву точку. А тут уже щось підвиложило трошки. Байтранер. Порядок. Ми їх виловимо. Ну, хоч пару штучок та й приговоримо. Не без цього. Так, надо леску підтормажувати, дуга все-таки. Ложимо прямо під комиш на все це діло. Так що аж судно застряє. Посудина наша. Як в даному случаї, як ви бачите. Но удачно вирулює і на возврат. Порядок, прорвемося. А то матрас я вже <laughs> здув, так сказати. І поспішив. Хто це у нас тут просигналив так красиво? Оп! На-на-на. Ще й сонечко починається. Йоханий бабай. Повербанк упав.
Блін, туди нельзя. Все ціляться в снасті під товстолоба залізти. Flat засранець. Flat щербет. Нічогенький, ну хотілося би, так сказати, крупнішого. Не без цього. І помчався. Нормально, начало положено. Порядок. Погнав на позицію. Туди, де ми його і завозили. Тут 70 метрів. Погода стремительно, як бачите, портиться. Якщо тут іще так собі, то оттуда, мені кажеться, на нас іде нечто вообще ни разу не прекрасне. <laughs> Так що я потроху метушуся, як на дощ. <laughs> Метушня у мене тут як на дощ, короче. Та й якось так. Оп, та давай уже вигружай уже в берег. В берег врізався. А тепер точно в берег врізався. А оце вообще не круто. Чуть там не остався. Та-та-та, і есть. Второй сазанчик чи третій на подході, який ти там будеш у нас. Ух, сопротивляється. Блін, пара не по-детски точно на дощ. Він забагрився чи що. Важковато йде. Реально, поначалу нормально йшов, а з часом, як наче це не риба. Шлангом прикинувся. Думає, не викупим, не достанем, ага.
Да, вертольот якийсь. Гелікоптер, гелікоптер. Оп. Да. Ладно, уйди, противний. Да, вода там. Не будем його зблизька фотожопить. Флетики відпрацьовують. Фірма. Рибаки підходять, подивитися, що це за широкі флети такі. Та обичні флети я встрічав і поширше. Профмонтажні. Странно. Завезем туди же. Раз уже точка підкормлена, не бачу повода не зловить там іще. Оп, подсипем кукурузки, щось третя точка уже 2 часа, наверное, молчить. Если не всі три. Поддержим сазанчиков на новом месте. А то перший лове, другий покльовує, а третій мовчить. Що ж таке, я думаю. Так, раз, два, три. Погнали. Порядок. Поводки закончились. Последня пачка моїх нелюбимих, бо у них 8 сантиметрів всього. 10-12 це наша тема. Мусор не викидаємо. Це була десятка последня. Об ракушку тупиться, об все. Попапчик рибний заделав. Почти тоже вже на исходе. Так хорошо роблять, що страшно ставить фруктовий, щоб не испортить. <laughs> Хороша шайба. Но снасточка виходить піпець коротка. Я ще й дробіну поставив по привичці. Хоча це, мабуть, зря, на такий короткий поводок не надо. А може, і надо. Короче, у нас тут куча противоречий. Проще готову снасть розпакувати і не париться. І непогано б зайшла і така снасточка, і витягувати легше. Ну, флет так приївся, так, це головне не потерять резинові отводики коротиші. О, 20, 20 мм. Не може бути, щоб у вас всього 2 см було. Хоча все може бути. Ой. Ладно, зараз поміняємо снасть, перезавеземо. Надо подзаказати ще поводків. І не тільки. Акуратно складемо, щоб не здуло. О, а я тебе шукав, а ти тут. А, це полтинник. На дальній заброс не годиться. Слабоватий.
Кльов стих, рибка готовиться встречать дождик. Оп, перезавезли троєчку. І у нас тройничок. Есть рибка. Привет. Що там? Риба есть? Це ти тут стоїш, а це кораблик, камарад чи щось таке оранжевий?
Ну, це тобі не було.
Та я вже штук 100 витягнув за двоє суток.
Та ти що, вона, блядь, так клює, що я удочку витягую, ну його нахуй.
Надо бойли крупні ставить, наверно.
Так та я вже ставив, блядь, три кукурузи ставлю, пофіг вообще.
Та і кукуруза тут не поможе, тут на 28-й бойл.
Ну, наверное, да.
От такий от сазанчик влетів. Я вже є коропець. І, наверно, отчепився. Да, не підсік, одірвався, надо сильніше. Є іще клювака. І, наверно, бросило. Буває. Я слідю за тобою. О, позавтракав, отпустила. Сусід в гості приходив, у нього риба покрупніше, амури, коробчуки. Ну, то таке. Кльов стих. Тучки нас обійшли стороною, і це не може не радувати. Того, що я переживав, що накриє нас махровим дождем, як одіялом. Все намокне. Хорошо, що літо, конечно, но хорошого все равно мало. Все надо ховати, все равно щось намочиться, потім довго сушить. В общем, як обычно, нічого нового. Ну, миновало. Попустило. Хоча коробчук, мабуть, від дождя поховався в комиші, поки не прокльовує. Підвилазила. Еть, не поняв. Що, одірвався, от гадьониш. Сильно довго я резину тянув.
О, карапяра. Вибив кліпсу і попер. Ех, щось я вже заморився. Може, пошабашить, оце думаю. А може, і ні. Настало тяжко, кефірчика поп'ю. Ну що, коробчуків потягали. А значить, сьогодні можна закритися пораньше. Насильно, так як сказати, мил не будеш. Тим більше щось мене на погоду штире, не те слово, а дорога додому дальня. Того наші флет-кормачки ми трамбуємо з удочками і потрошку будемо збиратись. Може, ще що клюне, поки збираємо. Ну от і все, трамбуємося. Попапчиків ще на разок осталося. І снасті єсть. Товстолоб не клював, погодка портиться. Ну а я красавчик. Коропа половив, половив, значить, зашибись. Можна їхати додому.
Поїли, можна і побиться. Що за мордобой? Ага. Що, впустіть, бо Мурчик морду б'є. Мурчик тебе і тут достане. Ну тут уже драки немає. Все, всі обіди забуті. Бо Владік курочку жарив. Кс-кс-кс. Мурчик, ти курочку хочеш? Курочку, ага. Ні, не хоче. Віскаса наперся.